4 березня міський голова Олександрії зустрівся з представниками програми Polaris – підтримка багаторівневого врядування в Україні. Говорили про співпрацю громади з організацією, яка допомагає покращувати адмінпослуги, наближати сервіси до людей та зміцнювати діалог між владою і жителями. Програма фінансується урядом Швеції. Візит триватиме два дні. За підсумками, громада отримає рекомендації щодо вдосконалення роботи ЦНАПу. Інтеграції ветеранських ініціатив та посилення комунікації з населенням повідомили на сайті Олександрійської міськради. У всеукраїнському фотопроєкті обличчя громад висвітлена приютівська громада Олександрійського району. Про це написали на сторінці Олександрійської ОВА. Це перше видання про життя та розвиток територіальних громад, які пройшли різні етапи реформи децентралізації з 2016 до 2025 року разом з програмою Юсет Добре. Обличчя нових громад це історія українських громад у світлинах. Фото показують краєвиди України, людей, які розвивають громади, їх досягнення. Безкоштовні консультації від Центру зайнятості можна отримати у ЦНАПі. Рекрутерка Центру зайнятості Марина Білик. Допоможе з пошуком вакансій, отриманням мікрогрантів та грантів, ваучерами на навчання, програмами компенсації для роботодавців. Надають консультації у СНАПі, кабінет 124 що понеділка та щосереди з 9 до 11. 2 березня друзі з Польщі, фундація Вікторія, доправили в Україну черговий благодійний вантаж. Про це повідомив волонтер Віталій Заріцький на своїй сторінці у Фейсбуці. Вантаж містив продукти харчування для Збройних сил України та речі для соціальної сфери. Вже передані у військові розташування, соуси, упаковки з енергетичними напоями, медичні препарати та санітарно-гігієнічні засоби. Інша частина вантажу крісла, колісні та санітарно-гігієнічні і медичні засоби, доставлені у лікарню селища Петрового. Вихованці зразкового художньо-хореографічного колективу Усмішка, керівник Віта Черкаська, перемогли на двотуровому міжнародному конкурсі Яскравий світ мистецтва, що завершився 13 лютого в Києві. Про це повідомили на сторінці Центру дитячої та юнацької творчості. Танцюристи вразили журі виконанням яскравого номеру Щедрик. Колектив, нагороджений дипломом першого ступеня, а керівнику оголошено подяку. Також підготовча студія колективу Усмішка Смайл. Керівник Анастасія Лашукова у міжнародному двотуровому конкурсі мистецтв отримала першу премію. Поліцейські проводять комплекс профілактичних заходів на дорогах. Відпрацювання на Кіровоградщині розпочалося 20 лютого і триватиме впродовж місяця. За результатами першого тижня заходів виявили та задокументували понад 1700 порушень ПДР. Серед них 62 факти керування транспортними засобами у стані сп'яніння, 40 порушення правил проїзду перехресть та обгону. 38 порушення правил дорожнього руху пішоходами, 15 порушення правил проїзду пішохідних переходів. Про це повідомили на сторінці Нацполіції Кіровоградської області. У четвер, 6 березня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 4, в день до 16 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стопчика. Вітер західний 6 метрів за секунду.